Чудова осінь в край наш завітала, кругом неперевершена краса. Вбрання нове природа повдягала, милується, радіє і співа душа. І знов помічаємо почерк Творця, його всемогутність і силу, і любов. Наповнює радість і вдячність серця, Господь так великий, побачили знов. Хай наша душа не змовкає ніколи, хай завжди несеться від серця хвала за те, що являє Бог милість нам знову, за те, що рука нам Господня дана. Стараймось частіше в житті помічати чудовий, милуючий почерк Творця, щодня його імення святе прославляти, хай лине подяка і слави хвала. Амінь.